Трампу більш цікавіша нафта, яка там пропадає. І тому до України йому і так начхати, буде ще гірше, я думаю.
Не только на Украину, а на весь мир может повлиять, так как и экономика, и финансовая помощь.
Я взагалі дуже абстрагуюсь від новин всіх, тому я не читаю по максимуму, бо хочу мати гарну психіку <laughs> у 40 років.
Як загострення конфлікту між Іраном та Ізраїлем вплине на перебіг війни в Україні?
Я думаю, що ніяк. Не знаю. А як воно може вплинути?
Це ж від Штатів ще залежить. Вони переключили зараз на них, а на нас більш-менш мало. Це все пов'язано.
В любом случае это на нас повлияет.
Я думаю, що не вплине.
Ніяк?
Думаю, що да, що ніяк не вплине. Ну, це для нас, в принципі, добре, що Іран же шахеди нам постачає, то нехай дає Ізраїлю трошки. Ми зараз в одній лодці з Ізраїлем, виходить. Вплинути не вплине, але десь боком пройде біля нас.
Це залежить від президента Америки. Якби був нормальним президентом, то я уверяю, що Україна мала б стільки ж допомоги, скільки Ізраїль. А так як в Америці непредсказуемый, какой-то непонятный человек, то, естественно, в першу чергу ми будемо страдати. Ну, але ми видержимо. Пам'ятаєте, в 81-му чи в якомусь році, ну да, 90-й рок, завалився Советский Союз, покрепче був, куди той Росії. Ну, тоді був Рейган, був нормальний президент в Америці, і тоді всі вместе довели Росію до банкрутства. І цей раз доведемо, незважаючи на те, що в Америці поки таке щось незрозуміле. А якби нам сили, як кажуть, дав Бог, продержати ще хоча б рік, хоча б півтора. І це буде достатньо, щоб Росія завалилась першою. Отаке моє бачення.
Я взагалі дуже абстрагуюсь від новин всіх, тому я не читаю по максимуму, бо хочу мати гарну психіку <laughs> у 40 років, тому я не знаю відповідь на це питання. Ми самі живемо на високому поверсі, все кожну ніч бачимо, тому я хочу поскоріше, щоб все вирішилось, закінчилось.
Ну, по-разному могут развиваться события. Конечно, от нас мало что зависит, но, думаю, коснется. Но мы надеемся, конечно, надеемся в лучшее.
Нам бы свою войну выиграть, а не Иран и Израиль. У нас своей хватает.
Так, я вважаю, що дійсно вплине і на весь світ теж, не тільки на Україну. Тож Все пов'язано. Кожна країна, увесь світ. Одна війна ніколи не пройде безслідно для іншої країни.
Росія бере в Ірана ці шахеди, і я думаю, вже буде менше Росії даватися. Тим паче, там, якщо ще і США з Ізраїлем там надаве на Іран, я думаю, точно вже буде менше поставок.
Ви бачите, що в світі скільки всього вже відбувається, що навіть не спрогнозуєш, що буде краще, що гірше. Як поверне, не знаю. Як ми з цим скористаємось, навіть не можу уявити.
Українці як боролись, так вони боротися будуть, не зважаючи на Іран, Ірак, Америку, Ізраїль і так далі.
Я думаю, що в плані добичі нефті то вплине, мабуть, негативно, тому що ви ж розумієте, що збити ціну російської нафти буде трудновато. От. І десь, як ми бачимо, <clears throat> не завжди ми тепер стаємо на перший план.
Будь-яка війна впливає на суспільство, на всесвіт. Тобто ми бачимо, як війна між зараз в Україні вплинула на весь світ. Я думаю, так само після війни з'являється багато біженців. Біженці повинні кудись дітися, відповідно. Будь-яка війна – це погано, і, звісно, хочеться, щоб війна закінчилася. Але побачимо, що буде.
Я думаю, що це стратегічний ход, який ми ще не знаємо, чим воно може бути. Бо Іран – це страна, яка має дуже великі запаси нефті. Ми тільки можемо гадати. А саме основне, ми чекаємо десь приблизно в серпні.
Трампу більш цікавіша нафта, яка там пропадає. І тому до України йому і так начхати буде ще гірше, я думаю. З точки зору допомоги від Америки.
Нам нашей войны хватает. Я слежу за нашими событиями. Все очень печально. Я сама из Херсона, поэтому я стараюсь за нашими новостями смотреть.
Одному Богу тільки відомо, що це буде. Я думаю, що все буде добре.